マオマオの独り言。
Монолог Мао-Мао, магічне дзеркало і секрети.
Мао-Мао? Мао-Мао?
何 でしょうか、壬氏様。
Що таке, пане Дінши? Він лише кличе мене на ім'я, але звучить моторошно.
名を 呼ばれて いるだけなのだが、違和感しかない。
そこ にいたか。
Ось ти де. Ти виконала чудову роботу у діамантовому павільйоні.
金剛 宮での一件、お見事であった。
とん でもご ざいません。
Тут немає за що хвалити.
元侍女頭をコテンパンに諌めた壬 氏様の方がお見事でしたよ。
Це ви майстерно поставили на місце ту колишню головну служницю.
しかし、あの魔鏡というものは実に 摩訶不思議な品であったな。
Однак те магічне дзеркало було доволі дивним предметом.
ここで、マ オマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
銅鏡の裏面に投影したい像 を極 限まで深く彫り込むと、表面に凹凸ができる。
Глибоке гравіювання бажаного зображення на зворотному боці бронзового дзеркала створює нерівність на поверхні. Коли світло відбивається від цієї нерівної поверхні, проєціюється вигравіюване зображення.
凹凸に 光が乱反 射することで、裏面に彫られた像が浮かび上がる。
Щоб створити такий предмет, потрібен вправний майстер.
高度な技 量と根気 がないと作れない代物。
Я чула історії, коли люди, яких вважали єретиками, за допомогою дзеркала таємно закарбовували свої переконання.
信仰上異端 とさ れた人たちが教祖を彫 って隠し 持っていたという話も聞い たことが。
おう、秘 め事 のある者 の努力は実に 凄まじいな。
О, люди вдаються до крайніх заходів, коли намагаються щось приховати.
秘 め事だ。
До речі, про секрети.
壬 氏様はどうやって触診をか いくぐっているのだ。
Як панові Дзянчи вдавалося проскочити повз огляд?
Га?
どうかしたか？
Щось сталося?
こ の美しさ の前ではカエルの存 在はさまつなこと。
Що як наявність жабки вважалася звичайною у світлі такої краси?
や はり 触診を担当する3人の官、全員と秘 め事を。
Як я й думала, усі три чиновники, відповідальні за огляд, точно знали якусь таємницю. Зирка.
なんだ、言いたい ことがあるならは っきりと申せ。
Якщо маєш що сказати, не мовчи, кажи вже.
いえ、失礼いたします。
Ні, даруйте. Це може будь-якої миті завдати мені зайвих клопотів.
い つ揉め事に発 展しても おかしくはない。やは り麻酔薬 は大量に作っておこう。
Краще піду приготую побільше знеболювального.
麻酔？
Знеболювального?
おい、何の話だ？
Гей, ти про що?
お待て！
Повернись, Мао-Мао!
次回、アイス。
Далі. Лід.
シャオランが窮 地に立たされる。
Сяо Лань втрапила у халепу.